Затоплені підвали, вирви на асфальті та потріскані стіни у під'їзді. Так живуть не перший рік, розповідає пенсіонерка Валентина Мороз.
Скільки живу, стільки хожу за кришу, за під'їзди, за підвали і дороги.
Мешканці багатоквартирного будинку по вулиці Пастерівська, 263/1 зібрались, аби вирішити питання благоустрою прибудинкової території, говорить старший по будинку Юрій Козієнко.
Не хочу, то сюди таксі заїжджати не хоче, швидка допомога не хоче заїжджати. 12 разів, я повторюю, 12, зверталися в нову якість. Нам усно давали різні пояснення, але тема одна. У вас там є боржники, от як вони заплатять, то тоді ми будемо робити.
Борг є, говорить мешканка будинку Людмила Гринжевська. Та щомісяця на рахунок компанії-управителя від мешканців, як зазначено у листі від нової якості за жовтень минулого року, надходить 16,5 тисяч гривень.
Люди, виходить, платять кошти, не отримують зовсім нічого, нічого не робиться, все зразу переводиться либо на частників, либо своїми силами.
Поки сусіди сплатять борги, а управлінська компанія виконає зобов'язання, доводиться пересуватися підвалами по драбині, каже пані Людмила.
По всім цим кладовкам, по всім закоулкам, де ми проходимо, кругом стоїть вода. Так само ось на цьому прикладі можна побачити, що тут, якщо кинути кирпич, то він втоне.
Згідно із договором, пояснює майстер нової якості Анжеліка Воркожокова, на цій прибудинковій території раз на 2 роки передбачений ямковий ремонт. Та нині, каже, ця ділянка потребує капітального ремонту.
Я особисто виходила на ділянку, там, якщо подивитися, яма на ямі, там потрібно повністю, ну, ямковий ремонт не допоможе, на жаль. Там потрібно повністю знімати асфальтне покриття і робити по-новому.
Зі слів пані Анжеліки, щоб зробити капітальний ремонт прибудинкової території, мешканцям потрібно звернутися в міську раду. Решту ж робіт вони виконують.
В будинку вже виконаний ремонт стиків в обсязі десь 243 метра погонних. В підвалі були залишкові води. Ймовірна причина може бути або підняття ґрунтових вод, ну, в зв'язку з опадами, обільними опадами, або дворова каналізація. В нашу аварійну службу поступало декілька заявок стосовно підтоплення підвального приміщення. Якщо рівень води в підвальному приміщенні більше 15 сантиметрів, ми маємо помпу і відкачуємо воду помпою. Але якщо менше, вона просто не буде працювати і потрібно просто дочекатися, поки залишкові води зійдуть самі.
Дар'я Соколова, Олег Кураш, Суспільне новини Черкаси.